Вже не в одному відео говорила, наскільки полюбляю кокосові смаколики та десерти. Цукерки Рафаелло мої улюблені і торт Рафаелло теж серед моїх фаворитів. Влітку на сторінках інтернету почали з'являтись фото розрізу торта малиновий Рафаелло. І в моїй голові з'явилась ідея фікс обов'язково приготувати цей торт. І сьогодні ми з вами розпочнемо готувати цю начинку для торта. А саме ми приготуємо подвійний мусовий прошарок малина та кокос. А також запрошую вас завітати та підписатись на наш новий YouTube канал Смачного, де я готую несолодкі страви, а також на наш телеграм-канал. Посилання можна знайти в описанні під відео. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Хочу, щоб нижнім у подвійному прошарку був кокосовий мус. Тож першим давайте приготуємо саме його. Для початку нам потрібно замочити у холодній воді желатин. Маленьку мисочку відважуємо потрібну кількість желатину. Сюди ж доливаємо холодну воду. Желатин потрібно замочувати у воді у пропорціях один до шести. Розмішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо його в спокої на хвилин п'ятнадцять, щоб желатин набряк. Після цього можна переходити до приготування самого мусу. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків. До вершків додаємо кокосову пасту та трішки цукру. Ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та постійно помішуючи вершки лопаткою, доводимо їх майже до кипіння, так щоб цукор та кокосова паста повністю розчинились в них. Та тепер гарячими кокосовими вершками заливаємо білий шоколад. Якщо бажаєте, то в магазині можна придбати кокосові вершки та використовувати їх у приготуванні цього мусу. Перемішуємо шоколад з вершками між собою майже до однорідності та сюди ж додаємо набрякший желатин. Знову трішки перемішуємо все між собою лопаткою. Та для максимальної однорідності пробиваю желатинову заготовку занурювальним блендером. Поки відставляємо її в сторону. Та тепер давайте підготуємо форми, в які будемо заливати наші муси. Це в мене два кільця діаметром шістнадцять сантиметрів. Одну сторону кожного обгортаю харчовою плівкою. А для того, щоб плівка добре прилипала до кільця, його зовнішню сторону можна трішки змочити водою. Та розмістила свої кільця на дощечки. Та тепер можна переходити до збивання вершків. Відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків тридцять відсотків. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. Після цього перемикаємо швидкість міксера на мінімум та додаємо до вершків желатинову заготовку. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих вершків. Краще домішати вручну лопаткою.
Тепер відважимо, скільки в нас вийшло мусу всього, та розливаємо мус рівномірно по двом формам. У мене вийшло по сто п'ятдесят чотири грами мусу в кожній формі. Трішки розрівнюю свій мус лопаткою. Та тепер ставимо форми з мусом у морозилку десь на тридцять хвилин. Після цього можна переходити до приготування малинового мусу. Для цього мусу нам теж потрібно замочити желатин у холодній воді. Трішки розмішуємо желатин з водою між собою ложечкою та залишаємо в спокої на п'ятнадцять хвилин, щоб желатин набряк. Коли пройшов час, відважуємо в ковшик з товстим дном потрібну кількість малинового пюре. До пюре додаємо цукор. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та постійно помішуючи пюре лопаткою, чекаємо, поки воно закипить і в ньому розчиниться весь цукор. Гарячим малиновим пюре заливаємо білий шоколад. Перемішуємо пюре з шоколадом між собою лопаткою майже до однорідності. Сюди ж додаємо набрякший желатин. Знову трішки перемішуємо все між собою лопаткою. Та для максимальної однорідності пробиваємо желатинову заготовку занурювальним блендером. Та тепер переходимо до збивання вершків. Відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю тридцять відсотків. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. Після цього зменшуємо швидкість міксера на мінімум та додаємо до збитих вершків малинову заготовку. Перемішувати довго не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих вершків. Тепер давайте відважуємо, скільки у нас вийшло всього мусу. Та розливаємо мус рівномірно по двом формам. Наверх кокосового мусу. У мене вийшло по сто п'ятдесят сім грам мусу в кожній формі. Трішки розподіляю мус по формі лопаткою. Можна ще постукати знизу по дощечці, щоб з мусу вийшли зайві бульбашки повітря. Та тепер ставлю свої форми з подвійним мусом в морозилку до повного замороження мінімум на вісім годин, а краще на цілу ніч. Ну і на слідуючий день можна продовжувати працювати з нашими прошарками, наприклад, збирати з ними торт. Саме в такому замороженому стані з прошарками зручніше всього працювати. Залишається тільки одне – дістати муси з форм. Я зазвичай будь-які заморожені прошарки вирізаю з кілець тоненьким ножем. Ці малиново-кокосові прошарки вийшли висотою півтора сантиметра. По-моєму, дуже вдалий розмір для прошарку. І кольори у них дуже гарні та ніжні. Гарно будуть виглядати у розрізі торта.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Такі прошарки можна використовувати у такому подвійному вигляді, а можна окремо приготувати малиновий та кокосовий мус і залити їх по двом різним формам. І тоді виходить два різні прошарки – малиновий та кокосовий. І використовувати їх можна у приготуванні будь-якої іншої начинки для торта. А що ми будемо робити з нашими подвійними мусовими прошарками, я розповім уже в наступному відео. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!